У Павлограді взяли під варту військовослужбовця, який підозрюється у вбивстві шістдесятирічної продавчині. За матеріалами розслідування, дев'ятнадцятого листопада у нічний час в стані алкогольного сп'яніння п'ятдесятитрьохрічний підозрюваний проник до торговельного приміщення. Застреливши працівницю кафетерію, викрав з полиць алкогольні напої та залишив місце події. За фактом вбивства правоохоронці Павлограда відкрили кримінальну справу. Рішенням Павлоградського міськрайонного суду підозрюваного тримають під вартою. Досудове розслідування триває. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про безпеку в закладах середньої освіти, що надважливо під час дії воєнного стану в Україні. Тепер керівники закладів мають проводити профілактичну роботу серед учнів, щоб запобігти правопорушенням. А засновники, до яких належать органи місцевого самоврядування, потурбуватися про огорожу території закладу, забезпечити охорону та засоби для швидкого виклику поліції. На територію закладу заборонено пускати людей у стані сп'яніння, з небезпечними предметами чи тваринами. У багатьох павлоградських школах вже працюють офіцери освітньої безпеки, які контролюють пропускний режим, забезпечують охорону закладу. Фахівці мають кайданки, рації для виклику поліції, металошукачі та доступ до бази даних в Нацполіції. Технології, що розвиваються з блискавичною швидкістю, стали невід'ємною частиною нашого життя. Соціальні мережі, новинна стрічка, штучний інтелект. Все це щодня нас супроводжує. Саме тому у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка, що має назву «За лаштунками реальності».
Таке поняття, як медіаграмотність, зараз навіть не актуальне, а досить гостре. І будь-хто може помилитися і стати жертвою неправдивої інформації. А особливо вразливі є діти, є підлітки, молодь, студенти, тому що вони є основними користувачами соціальних мереж. Тому була запроваджена програма інформаційної стійкості українського громадянського суспільства. Виставка присвячена поняттям критичного мислення, поняттям медіаграмотності та орієнтовано насамперед на підлітків, тому що вона розроблена для дітей від дванадцяти років.
Виставка включає в себе двадцять постерів. Щоб переглянути її, треба завантажити додаток «Едар» за ку ар-кодом. Для кожного постеру додано віртуальну реальність, пісню, котру написали спеціально для цього проєкту, інформаційну складову, а також приклади та завдання.
Оскільки виставка є віртуальною, то її можна використовувати для проведення занять або саморозвитку. В музеї вона буде діяти до двадцять сьомого грудня, і кожен охочий може її відвідати. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Вагітні жінки та пари з дітьми до року зможуть розривати шлюб, якщо між подружжям були випадки насильства. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що посилює протидію домашньому насильству чи насильству за ознакою статі. Раніше таким подружжям не дозволяли розлучатися. Тепер суди більше не зобов'язані ініціювати примирення подружжя, якщо один із них вчиняв домашнє насильство. Водночас кривдники не зможуть уникнути відповідальності через примирення з постраждалим. Держава має надати соціальні і психологічні послуги постраждалим, щоб підтримати їхнє фізичне та психічне здоров'я. Нагадаємо, у Павлограді для постраждалих від домашнього насилля є денний центр перебування, де вони можуть отримати психологічну допомогу. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять четвертому році кількість розлучень в Україні зросла в півтора раза, тоді як шлюбів стало на п'ятнадцять відсотків менше.
Браконьєри полюють на перелітних птахів. Це довів облік пернатих, яким займалися в листопаді фахівці Дніпровського рільського заповідника. З початку листопада в заповіднику почався проліт північних навколоводних птахів – качок, пірникоз та гагар. Північні гості тримаються доволі великими компактними зграями, багато сплять і дуже лякливі. Вони піднімаються з поверхні води ще на відстані ста п'ятдесяти — двохсот метрів від човна, що створює труднощі з обліком птахів. Причиною цього є те, що на маршрутах міграції на них ведеться активне полювання. Під час війни на території України полювання заборонене. Тому можна зробити висновок, що мігруючі птахи обстрілюються мисливцями наших північних сусідів. Напередодні різдвяно-новорічних свят Укрзалізниця запускає вісім нових рейсів. Вже з п'ятнадцятого грудня українці зможуть скористатись залізничними подорожами. Додасться п'ять нових рейсів до Карпат та три до Харкова. Поїзд Дніпро-Рахів, що курсуватиме через день, дозволить пасажирам подорожувати із Придніпров'я до Львова та Карпат. Новий регіональний поїзд Харків-Дніпро розширить сполучення між двома містами-мільйонниками. Поїзд Харків-Черкаси забезпечить зручніший транспортний зв'язок мешканцям Харківщини та Дніпропетровщини. Завдяки маршруту Запоріжжя-Львів мешканці області зможуть дістатися на відпочинок у Карпатах.
Mesdames et messieurs, nous avons quelque chose pour vous de spécial. Une petite chanson s'appelle Coucou.
Євгенія Ащеулова – павлоградка, яка підкорила своєю творчістю Близький Схід. Жінка об'їхала півсвіту, виступала разом з талановитими музикантами. Зараз повернулась на батьківщину, щоб написати ще одну сторінку своєї творчої біографії. Любов до музики маленькій Жені прищепила бабуся, яка сама була музиканткою.
Це було, до речі, дуже прикольно. Ми вже збирались до музичної школи, вже робили навіть прослуховування і вже йшли туди, і по дорозі ми зустріли акомпаніатора, який їй на той час акомпонував. І він такий питає, а чому, чому фортепіано, чому не гітара? І, мабуть, вона так, ну, не знала, що йому відповісти, і каже, ну, давайте спробуємо гітару. Тобто ми вже йшли, були якби <laughs> на порозі, і все змінилося. Гітара мене обрала.
І так з гітарою по життю Євгенія розпочала свій творчий шлях. Спочатку отримала професійну освіту в Україні, далі вирушила підкоряти закордонну сцену. Там нею зацікавились місцеві телевізійники та запропонували знятись у документальному фільмі про арабських музикантів. У своїй творчості Євгенія намагається поєднувати різні музичні стилі – джаз, свінг, ф'южн, електрик. І окрім основного інструменту, з яким вона виступає, жінка експериментує з голосом, а ще співає різними мовами.
Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, é a menina que vem e que passa, no doce balanço, caminho do mar.
Війна змусила Євгенію переглянути свої плани на життя. Цей період став джерелом натхнення для створення нових пісень, альбомів і проєктів, які відображають емоції, біль та надію на краще.
Я так відчула, що я маю бути тут зараз в Україні, і я намагалася приїхати, і зараз приїхала і знаходжусь тут. І дуже багато болю, дуже багато емоцій, які не відчуваються гарно, дуже багато людей, рідних, друзі, які постраждали, які загубили життя. Стільки всього, це я навіть не можу це в словах виразити. Я думаю, що я це спробую виразити в музиці, але може навіть не зараз, а трохи пізніше.
У Павлограді Євгенія написала пісню «Sunrise», що в перекладі з англійської «Світанок». І разом із джаз-гуртом Come Together створила та записала спільну композицію.
Вона про схід сонця, про те, що якби важко нам не було, але якби все пройде, все минеться, і головне надіятися і вірити, що зі сходом сонця, зі світлом буде новий день, і нова можливість, і все зміниться на краще.
Though those demons very strong, you'll be waiting long. Now we created song just trying to help you.
Ми маємо творити, бо це те, що залишиться після нас, і це те, що <clears throat> нам допомагає залишатися в гармонії і з собою, і з Творцем. Тобто, якщо ми творимо, ми е, якби недаремно живемо.
Повну версію пісні від павлоградських музикантів дивіться та слухайте одразу після випуску новин. Олена Куліш, Олександр Молчанов. Новини П Т Р К.